Коротше, розказую передісторію. Тут чувак Саня, ну, в принципі, Саню знають, ті, хто баскетбол грає. Саня заробився з Пашею Буренко грати один на один. Паша Буренко — гравець символічної п'ятірки Суперліги. Ну, тому зараз має бути цікаво трошки.
Дивись одразу, а?
Нахуй я двести, кто принимает? Как минимум то, что тут живой, никто не уйдет. Ставлю сто баксов, то, что бутики не прогиб.
Четыре, три, два, один. Так, ти, е, Паші може кидати тільки з трійки, з дальньої, з цифри три. Давай домовимося, останній кидок тільки з дальньої спроби. З більшої став.
Пять, четыре, три. Пять, четыре.
Є тільки Артур. Якщо б влучило, це було б е, дуже.
Я чув, що гра на сто баксів.
Я також це чув, але боюсь про це сказати.
Треба сказати, поки не завершили.
Да, гра на сотку, до речі.
Четыре, три.
Можна так сказати. What?
Какой рематч? сто баксов на вас.
Який рематч, там рематчу немає сто відсотків.